Вітаю, шановні глядачі! Бродить привид по Європі, привид пруського мілітаризму. І це не парафразм з маніфесту Маркса, об'єктивна реальність нашого часу. Московицька загроза Сходу, американське кукловодство із Заходу, по суті, залишає Європу беззахисною. Лише українці хоробро вибивають час, аби хтось там оговтався і прокинувся від довгого сну е, такого відірваного пацифізму. Загалом від бажання творити мир нічого поганого немає. Але коли ти знищуєш свої спроможності безпекові, поки в тебе тут зріє Мордор під боком, це от відірваний пацифізм. Отже, поки українці тримають стрій, Європа має час прокинутися. Отже, Німеччина історично була серцем Європи. Вона повинна бути двигуном, а зараз цього, на жаль, не відбувається. З часів закінчення холодної війни країни скоротили дуже сильно свої військові спроможності. Так, в дев'яносто другому році німецька армія складалась з п'ятсот тридцяти чотирьох тисяч особового складу, який був зведений у шістнадцять дивізій, а ті, в свою чергу, в три армійські корпуси. Зараз Бундесвер ганьба німецької військової традиції, зараз там сто вісімдесят чотири тисячі, іронічно, але в Польщі зараз двісті чотирнадцять тисяч активного персоналу. Витрати на оборону лише в дві тисячі двадцять четвертому році сягнули двох відсотків В В П, а це мізер, який слід було зробити ще років десять тому. Але це прогрес на фоні того, що німці в дві тисячі п'ятому році витрачали одну цілу одну десяту В В П на оборону. Там була ще окрема історія, я не раз її згадував. І ще раз згадаю, друзі, це ганьба з того, що навіть були публічні такі наїзди і намагання булити тих, у кого в портфелі були акції оборонних компаній в Німеччині. Ти краще б тобі не світити було, бо тебе б назвали би, там, не знаю, агресором. От такі от були, на жаль, складні погані часи. І хоча Німеччина має індустріальний потенціал наздогнати себе по актуальному озброєнню, та от по чисельності виникли проблеми. Найідеальнішим варіантом було б вернути призов, але розніжений німецький виборець цього не розуміє. І він швидше проголосує за умовні лінки і альтернативу, ніж погодиться з необхідністю служити в армії. Ну, поки що. Ось така сумна історія в Німеччині. Навіть голова молодіжного крила соціал-демократів сказав, що Бундесверу не потрібні вісімнадцятирічні хлопці, які ледве тримають штурмову гвинтівку. У двадцять першому столітті йому потрібні вузькоспеціалізовані сили. Знову граються в мобільні сили НАТО, які вже не на часі. Коли тут, по суті, фронт Першої світової відбувається, ну, за прикладом, з траншеями і таке інше.
Що, звісно, всіх насмішило і нас зокрема. На жаль, в сучасній війні фронт тримають люди, а не дрони в окопах. При цьому в Німеччині купа є лівих та навіть правих пацифістських персонажів, які досі критикують армію та військову службу. Тому навіть серед червоно-чорної коаліції є незгода щодо того, який має бути призов до армії. Ха де ес, Ха ес ес, християнські демократи, правоцентристи виступають за призов, соцдеми за добровільну службу. Але що це добровільна служба, давайте розбиратись. Майбутній федеральний уряд має намір створити умови для військового обліку та моніторингу. Зразком має слугувати шведська модель військової служби, яка ґрунтується на онлайн-анкеті, розісланій усім чоловікам і жінкам призовного віку, і запитує про мотивацію, навички та інтерес. На підставі цього частку людей викликають на медичний огляд. Це, до речі, відповідь сучасному емансипованому світі, що жінки теж мають приєднуватися до війська. І це доволі логічно. Зараз, наприклад, кадрова ситуація Бундесверу така собі. У кількісному вираженні силам зараз не вистачає приблизно двадцять тисяч солдатів. І це ще стара планка. Всі ж чудово чули про той скандал, коли Бундесвер платив приватним охоронним фірмам за охорону казарм, так як в армії не вистачає людей для варти. І думаємо, що гроші, виділені охоронцям, а це десь було шістсот шістдесят шість мільйонів євро, можна було б витратити на премії чи навіть підвищення зарплати для військовослужбовців. При цьому і зараз відбувається ріст тих, хто бажає служити в Бундесвері. Минулого року Бундесвер отримав значно більше заявок, ніж минулого року. У двадцять четвертому році близько п'ятдесят дві тисячі осіб подали документи на вступ до лав Бундесверу. Зростаючі цифри також призводять до збільшення кількості перевірок безпеки з боку служби військової контррозвідки. Як ми сказали, що німці роками ігнорували свою армію, це все робить ефект цунамі для тих органів, які в один момент стають перевантаженими. Тобто німцям треба ще й, крім того, що пішов приріст до призову, ще треба свої інститути відповідні оговтати, бо вони <laughs> не очікували, що нарешті німець піде у військо. Така от ситуація. Відповідно до даних секретної служби, у двадцять четвертому році було запрошено близько шістдесят сім тисяч дев'ятсот перевірок. Це на вісімнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Це справді теж необхідна річ, так як німецька армія страждала від витоків інформації. От недавно був скандал, що пароль до доволі конфіденційної розмови Бундесверу був отриманий московицькими шпигунами, і ними ж був і опублікований. Тому німецька армія справді зараз дуже в плачевному стані. І німці зараз пробують теж налагодити безпеку свого війська від таких витоків.
Але факт залишається один: німцям доведеться або вести призов, або далі відчувати наслідки нестачі власних збройних сил. Якщо Швеція свою армію теж скоротила, то в неї нема таких значних проблем, як у Бундесвері. Але Німеччина, яка є головною силою в Європі, повинна мати силу набагато більше, ніж Франція чи Польща. А враховуючи останні оцінки розвідки, а також поведінку Трампа, війна ще може постукати у двері європейців. І чим більше вони це будуть ігнорувати, бавитися в пацифізм відірваний, тим більше шанс, що ворог постукає у двері. Недарма римляни писали: хочеш миру, готуйся до війни. Власне, на сьогодні із позитивного, що в німецькій армії загалом і в суспільстві збільшується розуміння і потреба до того, що до армії треба йти, більше заявок, йде дискусія про загальний призов, хоча, звісно, не дуже подобається це пановам з коаліції соціал-демократів, але прийдеться і це приймати таке рішення. Ну, на початку вони попробують так чи інакше це все, але рано чи пізно соціал-демократам прийдеться прийняти це рішення, і спочатку вони так чи інакше спробують там якимись грошовими, якимось можливостями будуть заохочувати людей. І, звісно, буде і рекламна кампанія, і інше, але так чи інакше, то прийдеться переходити на таку більш загальну систему. Ну і загалом, чому ми Німеччині маємо приділяти більше часу? Тому що довгий час таке послаблення, стерилізація Німеччини створила певний вакуум в Центральній Східній Європі, Європі загалом, і тут лише була Московія, яка тиснула і дійшла Варшавським договором аж куди он ген. Так, тому пора Німеччині прокидатися, а нам, українцям, буде легше балансувати, ну, точніше триматися. Тут баланс, про балансування мова вже не йде. Триматися проти ворогів, тому що буде мати хорошу опору у вигляді німецької економіки і бажання німців так чи інакше тримати східний європейський фланг. Тож прокидайтеся, німці, будемо дивитися, що там буде відбуватися, але від е, прокидання Бундесверу і його подальшого розвитку тут нічого поганого немає. Німці давно вже так чи інакше демократизувалися, всі ці там страшилки в їх сторону взагалі не мають місця. Навіть якщо ми візьмемо те, що сталося під час Другої світової війни, це був окремий контекст, в який попала німецька нація після доволі трагічних подій після Першої світової. Цього вже не станеться. Так? Німці нормально собі йшли спочатку в конституційному формі монархії, потім мали б стати Веймарська республіка, але тоді все пішло через кризу, на жаль, не в ту сторону, куди могли, але говорити про те, що німцям тільки треба щось там створювати, якийсь авторитаризм, це неправильно. Тому Україна має не боятися створювати сильні, до чого я кажу, бо кажуть, що якщо там хтось схильний до чогось, то не треба там багато зброї, бо і ненароком щось можемо повторити, нічого не повторять, хай не бояться створити свої сильні збройні сили, оборонку і таке інше. Демократію треба допомога, і німці тут можуть її нарешті надати. Всім всього найкращого. До побачення.